Наступна головоломка. У нас є така рівність. вісім відняти п'ять дорівнює три. Наша рівність правильна. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність також була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди, ось цей сірник, ось сюди, і ось цей сірник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, нуль розділити на п'ять буде нуль, нуль дорівнює нулю. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.